Цьогоріч в умовах карантину більшість торгівельних закладів в Ужгороді розпочали розпродаж з двадцять третього, а то й з двадцятого листопада. Це допоможе зменшити черги та дати покупцям шанс встигнути придбати необхідну річ. Вплинув на таке рішення і карантин вихідного дня, адже тоді магазини взагалі закриті. Та не дивлячись на численні знижки, які можна побачити майже на кожній вітрині, ужгородці не поспішають здійснювати покупки. Кажуть, в цю акцію не вірять.
Абсолютно не покупаю, не верю, потому что все необходимое, э, оно покупается в течение года, а скидки, они только заморачивают людям голову.
В Україні не вірю в знижки, чесно кажучи. Купую, тепер сам замовив на сайт кавову машину через інтернет. Якби.
У мене був досвід, що перед цим днем свідомо завищують ціни, а потім повертають на той рівень, який був до Чорної п'ятниці.
Не купляю. Я думаю, що от ціна тримається на певному рівні, да, а потім вона десь за тиждень підвищається і просто знижки, і виходить, що на ноль виходить.
Справа в тому, що я просто знаю, що спочатку ціну піднімають, а потім знижують.
В наш час, тому що так само люди всі працюють, карантин, їм так важко, карантин вихідного дня, всі зачинені, тому я розумію, що звідки з цього нічого не буде. Просто не буде таких знижок, як були, можливо, раніше, тим більше в нас.
Проте, крім недобросовісних продавців, в Чорну п'ятницю можна натрапити й на реальні знижки. Зокрема, у магазині коміксів є можливість придбати товари на п'ятнадцять-тридцять відсотків дешевше від їх доакційної вартості. А перевірити початкову ціну можна в онлайн-режимі.
Чорна п'ятниця вже ну, декілька років стала, скажімо так, традицією у нас. Ну, її вели в Штатах, там це дійсно працює, там дійсно є знижки там, до дев'яноста відсотків і так далі. У нас в Україні багато великих там магазинів, торгових сітей роблять там націнку перед цим на п'ятдесят відсотків, і потім на шістдесят відсотків роблять знижки і так далі. Ну, ми такого робити не будемо, у нас буде така акція проводитися. Ми попередили наших клієнтів, що ну, там в інстаграмах і так далі, на сторінках, що в нас буде таке проводитися, все буде по-чесному. Ціни у нас всі старі, заафішировані на, в інстаграм-сторінці.
В одному з магазинів косметики на більшість продукції вартість зменшена на десять-тридцять відсотків, проте деякі бренди можна придбати й за половину ціни. Тут знижки на Чорну п'ятницю почали діяти з двадцятого листопада та триватимуть впродовж десяти днів.
Скидки на бренды дают официальные представители. То есть не мы выбираем, а выбирают они, какие скидки, да, и какой процентаж уже им выгодно давать. Самые популярные бренды, которые у нас на Черную пятницу быстрее всего разбирают, это корейская космецевтика See You Skin, э, это космецевтика корейская Zonskin, это Rejudicare у нас канадская космецевтика представлена, э, пи эс эй и Латана там идет по пятнадцать-двадцать процентов. Очищение. Это основа основ, э, тонизирование, мы все знаем, что это нужно. И, конечно же, увлажнение. Сейчас зимний период, кожа всегда пересушивается.
И кожа, и волосы, в принципе, поэтому и кондиционеры, маски, и шампуни.
У великих гіпермаркетах знижки діють майже на всі товари впродовж цілого тижня. Найбільшим попитом користується побутова техніка, меблі, дитячі товари та відділ деко. Тут можна побачити цінники з позначками від мінус десяти до мінус п'ятдесят відсотків. Вже за перші три дні акції продажі зросли близько на сорок відсотків.
дев'яносто відсотків зараз ми запустили акцію по стрейч-картках. Умови акції дуже прості і дуже вигідні. Ви здійснюєте покупку на півтори тисячі гривень будь-яку, будь-якого товару. І маєте змогу прийняти в нашій акції лотереї «Дістань свою стрейч-карту». Ви дістаєте стрейч-карту, стираєте, і там може бути мінус дев'яносто відсотків на е, товари, які вказані в стрейч-карті. До прикладу, у нас е, за цей період з двадцять третього по двадцять п'яте число е, були виграні е, два дивана, два телевізора, дві пральні машини, е, холодильник був виграний та велосипед.
Наталія займається професійним шопінгом впродовж п'яти років. Дівчина розповідає, знижки на продукцію в умовах карантину стали значно меншими, ніж це було у попередні роки.
Раніше могло бути ем, більш, більший асортимент е, товару, на який розповсюджуються знижки. Зараз це менше. І на нові колекції вже дають тільки мінус десять, на більшість можуть і навіть не давати, або магазини можуть забрати певні речі з е, прилавків е, і після розпродажу знову їх виставити. Лідером по знижкам це завжди буде Америка. В Європі також ем, здійснюються розпродажі, там вже йдуть менші знижки. Треба розуміти, що на нові колекції не буде мінус п'ятдесят. В Ужгороді у нас немає мас-маркетів, мережевих магазинів, це більш магазини приватних підприємців, тому вони знижки дають вже на власний розсуд.
Наталія радить, для того, щоб придбати річ з реальною знижкою, дізнавайтесь ціну за тиждень до розпродажу та купляйте речі в перевірених продавців. У більшості магазинів цьогоріч мінус п'ятдесят можна отримати тільки на старі колекції або літній одяг. Перед тим, як здійснити покупки, складайте список речей, які дійсно вам потрібні. Та не забувайте, попереду новорічний розпродаж. Саме тоді можна буде знайти потрібні вам речі ще за більш вигідною ціною.